Влада хоче допомогти івано-франківцям кинути палити. Чиновники будуть штрафувати людей, котрі курять у громадських місцях. Окрім того, обіцяють мешканцям масштабнішу інформаційну кампанію, адже люди просто не знають, до кого звернутися, аби позбутися шкідливої звички.
Ми плануємо, щоб в кожному лікувальному закладі були, так як в нас є от по СНІДу, по інших таких хворобах можливість звернутися, такі якісь пункти, щоб були люди спеціально навчені, коли людина, це складне питання і дуже складно позбутися такої, набути цю звичку легко, а позбутися це не так просто, щоб людина не ускладнювала ще собі тим, де знайти спеціаліста.
Вкрай радикальні заходи пропонує голова комісії з охорони здоров'я у міськраді Володимир Стасюк. Він виступає за блокування кар'єрного росту для освітян та медиків, котрі палять. Шкідлива звичка у людей цієї професії, вважає депутат, є аморальною.
Школа починає курити сьогодні вже з п'ятого-шостого класу. Якщо вона бачить педагога, який тримає сигарету, то дитина автоматично потягнеться. І з іншого боку, людина в білому халаті теж хворий подумає, чи вірите те, що написано на пачці сигарет, що куріння шкідливе для вашого здоров'я, міністерство попереджує. Чи побачите, вон лікар курить і нічого. Видно, ці пишуть собі так, знаєте, для того, а цей знає глибше.
Також чиновники взялися за розробку системи заохочування людей, які кидають палити. Як приклад, можуть взяти американські та європейські методи. Згідно них, колишніх курців, які працюють в комунальних установах, можна преміювати.